Чи є у нього інша? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, чи є у нього якась інша жінка, дівчина, інші якісь стосунки? Ні, нема. Хоча двійка, знаєте. Давайте ще подивимось, чи є у нього інша. Ой, ну в нас такий, знаєте, хлопак незвичайний. За ним черга стоїть. Я знаю, що зараз ви можете посміятися з цього, але дійсно за ним хтось там може боротися, хтось може якось хотіти бути поряд, якось змагатися з вами може, хтось дійсно може. Але він це не підпускає, він нічого не проявляє туди, він для себе це закриває. Тобто він не реагує на якісь короткострокові зв'язки, а він реагує на те, що є з вами, на довгострокове, на вже налагоджений конект. Так, він дійсно чесний перед вами, в нього інших немає, а якщо і є, він на них не реагує. Тобто, якщо хтось хоче конкурувати з вами, в неї не вийде. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!